Всім привіт, всім доброго раночку. Сьогодні я починаю вже прямо з 10-го джерела. І сьогодні нас погодка зранку радує, тому що дощ пройшов вночі, а зранку сонечко. Краса. Так що маємо надію на те, що наша погодка буде вже потроху вирівнюватися і налагоджуватися. Починається новий день, починаються нові зйомки. <laughs> Ну, в мене, як завжди, півдня я бігаю по процедурам, ну а тоді побачимо, куди підемо, подивимося. У мене вже пройшло півдня, вже я попроходила всі свої процедури і пообідала, йду тепер на третє. Ото зранку я вам показувала, було так гарно і сонечко вияснялося, а тепер дощик пройшов. Я це в номері чекала, сиділа, поки пройде. Ну і таке ще чуть-чуть потрошечку ляпотить. Ну, парасольку взяла з собою, ну поки що так, єлі-єлі. Зараз пройду на троєчку, а потім, так як у мене вільний час, якщо дощ не вперіщить, <laughs> хочу вам показати. У мене там було питання, де знаходиться нова автостанція. От якраз підемо з третього. Через ліс не піду, бо там після дощу слизько. Ну і взагалі не хочу, хочу піти там поверху по горі, по своїй <laughs> любимій стежці. І вам зараз вам покажу. І підемо там прогуляємося. І подивимося автовокзал. І подивимося магазин, покажу вам європродуктів з дуже гарними цінами, де він знаходиться. Так що йдемо гуляти. Сьогодні в нас все одно вже трошки тепліше. Сьогодні в нас вже 10 градусів.
Ой, ну, надіємося, <laughs> що таки ж трохи ця погода вирівняється. А ще в мене питали, де знаходиться магазинчик, де я купляю гольфики. Де я купую. Ось дивіться, Три сини та доньки, продукти з Європи магазин. І поряд з ним оцей ось біленький магазинчик. Він зараз зачинений. Оце тут магазинчик, де я купляю гольфи, там кофтинки всякі є, там багато білизна, там все, що хочеш. Йду оце на тройку. Знаєте, що запримітила? Іде дощик, і геть, о, білочка бігає. І геть не співають пташки. То сюди, як заходиш, а тут таке, ну ви ж чули, да, в відео? А це геть нема. Взагалі. Так, а ну, може, ну білочку нагодую. Тихо, тихо. Випила вже я троєчку. Йду оце, я завжди, мені цей ліс подобався. Ви тільки гляньте, які тут ці смереки. Яка краса. Я дуже люблю оцей перехід. Ну, по цій вулиці гуляти. Я кажу, перехід від третього до першого, ну, можна і так. Дуже гарно. Ось які краєвиди відкриваються на Східницю. Краса неймовірна. І тут краса неймовірна. Ліс такий і тут ця капличка. Дуже гарна. Так, ну йдемо далі, а то дощ. <laughs> А то дощ, я тут стою, знімаю. Підійшла я до комплексу Фавар. І бачите, він збудував ще один будинок. І ще тут щось ось будується. Щось розбудовується, розбудовується. Що тут, не знаю, бо якісь ось, дивіться, таке маленьке віконце. Ну тут, правда, ось звичайні. Ну не знаю, що вони там побудували. От, ну, такий комплекс Фавар. Якби це один мінус, що він над дорогою. Ну, якщо комусь сподобався, ось такий номер телефончиків. От. Фавар Карпати, Бориславська, 22. Це ось вулиця, по якій йде якби траса.
Повз Східницю, заїзд в Східницю. Скрізь будується, будується все. Тут гарна територія така теж. І ось це, що будується в Діані. Ну, зараз підійдемо, подивимося. Так, ось бачите, 24, 16:04, плюс 7 градусів. Це я підійшла до комплексу Діана і ресторан Джамбо. Ласкаво просимо. Ось комплекс Діана. А де ж повар? Тут завжди повар такий стояв у капелюсі. Десь його прибрали. Я туди не буду спускатися, так вам зверхечку покажу трошки. Труби димлять. А, звідси не видно, там, де йде будівля, туди далі. От, і краєвид, бачите, який на Східницю. Вон та церквушка стоїть, куди я ходила з вами на захід сонця. <laughs> От там гарно. Краєвид. Згори завжди гарний краєвид. Є навіть колонка, бачите, заряджати машинки електро. Ось стоїть, заряджається машинка. І тут така маленька теж капличка, не церквушка, мабуть, капличка. Теж тут є. І звідси відкривається перед нами, правда, зараз такі гори в тумані, тому що дощик іде, але туди гарний краєвид на гори. Але все в тумані. Так, йшла я йшла і дійшла ось до Київської Русі. Тепер що нам треба робити? Нам не треба в Східницю, це вам поворот наліво, а нам треба отуди в сторону на Кропивник. Переходимо дорогу і йдемо туди на Кропивник. Це я зараз вам покажу, де знаходиться новий автовокзал. Хоча я в прошлому році показувала, там є десь відео. Ось ми проходимо тут заправка, торговий комплекс, отой Макос. І йдемо ось прямо в сторону Кропивника.
Ось йшли, йшли, от дорога скінчилась, далі не поклали. Тут недалеко, геть зовсім поряд. Ну, ось Макос. Вон, дивіться, око виглядає заправка. Вон Київська Русь видно. І ось же, бачите, стоїть автобус. Оце тут знаходиться нова автостанція. Тут геть зовсім, ну, я не знаю скільки, 100 метрів від повороту. Ось, ну, я туди вже заходити не буду, так, ви зрозуміли. Бо по дощу мені туди, щоб не йти. Зовсім-зовсім недалечко. І зразу ж іду вам показати, де знаходиться той магазин з європродуктами і з гарними цінами. І гарний магазин. В прошлому році я його трохи знімала, якщо дозволять познімати, то зніму вам і в цьому році. Ось, бачите, тут ціла купа їх. Гуртівня, магазин, всякі ось будівельні магазини. Ось ідемо, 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 ідемо. Електрорай. І тут є ось магазин з такою гарною золотою вивіскою. Називається «Феєрія Смаку». Оце він, цей магазин. Ось жіночка заходить туди. Так, ну що, мені дозволили познімати трошки. От дивіться, взагалі це отакий величенький магазин, це вам не маленькі отакі бутіки. І тут дуже великий вибір всього є. Починаючи від солодощів, ось всього-всього-всього. Бачите, о, треба ось деньки купити. Він у мене любить всяких отаких зайців. Треба Дениску буде купити. Також йдуть чаї, кави, какао, ось хороші ці какао, оці сорти какао. Шоколад гарячий. О, дивіться, кава. Дуже багато вибір кави всякої. От, скільки хочеш і не хочеш. І тут, і в зернах, і не в зернах, і в банках, і, ну, всяка різна, ось бачите. Ціни, ну, я не можу всі вам показати. Ну, ось, наприклад, дивіться, є ціна 247, 255. На чому є, можу ось лаваца. Оро чорна 160, золота 161. Мовенпік ось 240. І там далі, бачите, великі пакування є. Є також, це, мабуть, що тунець ось в баночках. Ну, тут всяка консервація така от є.
Нутелла. У мене взагалі, я підписана, у них в Вайбері є сторінка. Вони навіть відсилають новою поштою, якщо що треба, відсилають. Є група. Бачите, така, макарони там всякі. Що тут? Тут солодощі, ананаси, апельсини, соки. А це що? Всякі теж соуси, оцети. О, навіть овочі вже тут є. <laughs> Не було. І є олії. Маніні 377 гривень. У нас вдома під 1000 вона коштує. 377 гривень. Маніні. Так, олівкові тут всякі. Ну, це так. А, і тут ще в холодильничках, дивіться, теж є в них йогурти. В основному це вся польська продукція. Бачите. Ось долина, млечна долина, масло 49 гривень. 49 гривень, 82%. Не поняла, що за ціна така. От. Ну, сири тут всякі є ось. Гауда, салямі. Ну, ось. І є тут всякі теж ковбаски польські. Ну, в общем, це таке. Отакий магазин. Я думаю, ви зрозуміли, де він знаходиться. Марципанчики. От. Так що, будь ласка, будете тут, заходьте. Бачите, золота вивіска. Ось магазин цей знаходиться, ось, бачите, Київська Русь, ось поворот, і оце він зовсім тут поряд. Ви знаєте, поки я ходила оце скрізь, вже зараз 4:30, а мені вже по великому рахунку через півгодинки треба пити десяточку за годинку до їди. Тому я зараз теж зайшла, ось я ж проходжу повз десятку, зайду, зараз наберу собі і от тоді вже в номері вип'ю. Бо це мені так, тільки прийди додому, що бігти знову на джерело, по дощу щось не сильно хочеться. Тому зараз набираю і вже вирушаю, ой, додому. Я вже в номері і поставила вже чайничок, зараз гріється, буду пити водичку, нагрію свою, цю що, десяточку, ту, що я взяла. І покажу, ж купила Денису такого зайця. <laughs> Він у нас дуже любить такі шоколадні фігурки. То взяла одненького. Він щось 40, 49 чи що гривень.
І купила ж ще одного ножа. Він мені ще одного замовив ножа. Коротше, буде він коли сюди приїжджає з нами, то він там взагалі скуповує все. Це ще такого. Я йому фотографувала, ще такого в нього немає, то купила ще йому такого на подарунок. О, та й все, більш нічого не купувала. Так, вокзал вам показала, магазин вам показала. А то <laughs> і так хожу, все показую, розказую, і тут такі мені оці коментарі, я просто, ну, в шоці. А чому ви не пішли на 25-й? От кинь, Таня, всі свої діла і біжи на 25-й, 26-й, покажи людям. Ой, то пишуть мені, то покажіть дорогу на гліцерінку через Промислову. Ну, люди добрі, ну ви що, я тут приїхала взагалі-то здоров'я підправити і попутно показати вам все. Якщо є в мене можливість, я це показую, так? Ну просто показати дорогу на гліцерінку, бо ви там, можливо, десь жили і вам хочеться подивитися, ну вибачте. Якщо я буду в тому краю і буду туди йти, то я покажу, а ні, то це вже як прийдеться. Ну, тому що я ж не золота рибка. <laughs> Ноги то мої, <laughs> не ваші б'ються. Я і так, ну, сьогодні трохи менше. Ну, зараз я оце дивилася, то в мене вже <clears throat> 12 тисяч шагів. Ну, не знаю, оцей дощ такий, щось він прям припускається на вечір, то, можливо, я вже ввечері не піду воду пити. От, у мене є десятка, я набрала повну бутилочку, якщо що, після вечері теж вип'ю десяточку. Зараз і до вечері вип'ю десятку, і після вип'ю десятку. От, тому, мабуть, ну, не хочу я по дощу, тому що, ну, сиро, противно так. Вже дочекаюся я колись хорошої погоди чи ні. Так що це все на сьогодні. Так, наче більше таких не було у мене питань, на які треба було відповісти. Трошки раніше, так як і вчора. Вчора раніше я змонтувала відео, все прекрасно, тому в мене хоч був час теж подивитися, хоч телевізор подивитися. От, так що і сьогодні так оце раніше змонтую і викладу відео. А на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Перебила тривога. <laughs> Ну, не вспіла сказати, всіх люблю, цілую, обнімаю. Бо якраз тривога на телефоні. Пока всім.